Протягом останніх кількох років Велику Британію масово залишають заможні громадяни. На перший погляд ситуація виглядає аномально, адже йдеться про одну з найбільших європейських держав. Втім, за словами економіста Анатолія Амеліна, у мільйонерів дійсно є поважні причини змінювати місце проживання. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. За даними видання Times, у 2024 році Велика Британія втратила 10 тисяч 800 мільйонерів внаслідок їх міграції. Керівник групи приватних клієнтів Henley Private Wealth Migration Report Домінік Волек назвав ситуацію голосуванням ногами у рекордній кількості. При цьому одним із найпопулярніших країн для переселення серед багатіїв стали ОАЕ, США та Сінгапур. Економіст Анатолій Амелін пов'язує таку тенденцію із податковою політикою Великої Британії. Справа в тому, що наприкінці жовтня 2024 року британський уряд запровадив підвищення податків на 40 мільярдів фунтів або 51 мільярд 800 мільйонів доларів. Це повинно було збільшити обсяги державних фінансів та інвестицій у громадські послуги. Зокрема, нововведеннями скасували пільговий податковий режим для нерезидентів, ввели податок на навчання в приватних школах та посилили умови для приватних інвестицій в акціонерний капітал. На думку експерта, аналогічна ситуація може чекати й інші старі країни. Загравання популістів із населенням передбачає обіцянки якіснішої соціальної підтримки. Виконати їх можна лише за рахунок бізнесу та підвищення податків. Крім того, враховуючи складну безпекову ситуацію у Європі, в цих країнах зростатимуть і витрати на оборонно-промисловий комплекс та закупівлю військового обладнання. Все це змушуватиме Європу зменшувати витрати і збільшувати податки, що також негативно впливатиме на бізнес. У результаті тенденція до міграції мільйонерів в інші країни буде лише посилюватися. За прогнозами групи Генлі, у 2024 році найбільше багатіїв мали втратити Велика Британія, Китай, Індія та Росія. Натомість найпопулярнішими країнами для еміграції серед мільйонерів аналітики назвали Об'єднані Арабські Емірати, США, Канаду, Сингапур та Австралію. Сьогодні Дональд Трамп відзначає 50 днів на посаді президента США. З цієї нагоди Білий дім опублікував перелік 50 перемог республіканця за цей час. Цікаво, що менш як за 2 місяці так звані перемоги Трампа лише наблизили США до фінансової кризи, зіпсували стосунки з рядом партнерських країн і підвищили ризики спалаху громадянської війни. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Сьогодні у США спостерігається найбільше падіння фондових ринків з 2022 року. З дня інавгурації Трампа індекс S&P 500 втратив 4,5 трильйони доларів ринкової капіталізації. Криптовалюти мають мінус 1 трильйон 300 мільярдів доларів за 3 місяці, а технологічний сектор США за один день знецінився на 1 трильйон. Крім того, Nvidia впала вже на 30%, а технологічний індекс NASDAQ на 4%, що є найгіршим результатом за день з вересня 2022 року.
Перемоги Трампа зачепили і його оточення. Зокрема, Тесла Ілона Маска за один день втратила 15,5% вартості, а загалом з інавгурації Трампа здешевшала на 55%. У підсумку американський ринок вже 84 дні поспіль втрачає по 15,5 мільярдів доларів на день. Враховуючи, що економіка завжди вважалася сильною стороною республіканця, такі масштабні обвали не можуть не викликати занепокоєння як у американських мільярдерів, так і у пересічних громадян. Крім того, оливи у вогонь додають різкі заяви Дональда Трампа щодо ЄС, НАТО та ООН і його претензії на Гренландію, Панамський канал та навіть Канаду. Все це на тлі зближення Білого дому з Кремлем перетворює США на вкрай нестабільного партнера у міжнародних відносинах. Руйнуючи світовий порядок і заглиблюючи Штати у внутрішні кризи, Трамп ризикує нарватися на спротив суспільства і без того розігрітого численними обмеженнями та утисками з боку республіканців. Про ризики спалаху у Штатах громадянської війни американці почали замислюватися ще у травні 24-го року. Тоді, за даними соціологічної компанії Rasmussen Reports, 41% громадян США вважали, що внутрішній конфлікт може виникнути протягом найближчих 5 років. Ба більше, 25% опитаних були переконані, що початок зіткнень стане можливим у разі обрання Дональда Трампа президентом США. Тоді ж американський інвестор-мільярдер і засновник хедж-фонду Bridgewater Associates Рей Даліо провів дослідження, яке показало, що ймовірність громадянської війни у США становить від 35 до 40%. В інтерв'ю Financial Times фінансист закликав інвесторів перевести частину своїх грошей на іноземні ринки, оскільки зростання рівня боргу уряду США може вдарити по казначейських облігаціях. Сьогодні ситуація у Штатах стала в рази більш напруженою. Аби з'ясувати, наскільки тепер американці близькі до внутрішнього конфлікту, Telegraf UA звернувся з цим запитанням до штучного інтелекту. Модель Grok 3, створена за ініціативи соратника Трампа Ілона Маска, зазначила, що у США дійсно спостерігається значна поляризація суспільства. Аналогічна ситуація виникла і під час першої каденції Трампа, стиль правління якого є непередбачуваним і викликає суперечливу реакцію. Також Грок звертає увагу на те, що в мережі вже виникли побоювання щодо виникнення громадянської війни. Їх викликає існуюча напруга у соціумі, зокрема через питання міграції, економічної нерівності чи доступу до зброї. Втім, фундаментального розколу між різними групами населення наразі немає. Також Грок зазначає, що американська система влади має сильні інституційні запобіжники, які знижують ризики виникнення громадянської війни. Однак він не виключає, що у разі отримання Трампом більшості в Конгресі ці запобіжники можуть бути ослаблені. Крім того, штучний інтелект нагадав, що серед прихильників Трампа є ультраправі угруповання на кшталт Alt-Right, готові до рішучих дій, як це було під час штурму Капітолія у 2021 році. Таким чином, сьогодні нейромережа оцінює ймовірність виникнення повномасштабної громадянської війни на рівні 5-10%, тоді як ризики виникнення локальних зіткнень та масштабних протестів оцінюються у 20-30%. Для побудови більш точних прогнозів Грок запропонував почекати подальшого розвитку подій у 2025 році.
Під час інавгурації Дональда Трампа 20 січня його підтримували найбагатші люди світу – Ілон Маск, Джеф Безос і Марк Цукерберг. У той день розміри їхніх статків були на найвищих показниках. Однак вже за 7 тижнів правління Трампа вони втратили 209 мільярдів доларів, а їхні компанії сумарно здешевшили на 1 трильйон 390 мільярдів. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За даними Bloomberg, період між обранням Трампа та його інавгурацією був вдалим для найбагатших людей світу. Індекс S&P 500 досягнув кількох історичних максимумів. Інвестори вкладали гроші у фондові та криптовалютні ринки, очікуючи, що політика республіканців буде вигідною для бізнесу. Втім, через масові звільнення державних службовців і коливання Трампа щодо тарифів, за 50 днів індекс втратив 6,4%. Ба більше, ця тенденція продовжує набирати обертів. 10 березня обвал акцій призвів до падіння базового індексу на 2,7%. Компанії, що стоять за статками прихильників Трампа, стали одним із найбільших невдах, адже втратили 1 трильйон 390 мільярдів доларів ринкової вартості з 17 січня, останнього торгового дня перед інавгурацією. 17 грудня статки гендиректора Тесли сягнули піка у 486 мільярдів доларів. Це є найбільшим показником, коли-небудь зафіксованим в індексі багатства Bloomberg. Більшість його прибутків принесла Тесла. Після виборів акції компанії майже подвоїлися. Відтоді виробник електромобілів втрачав ці прибутки з космічною швидкістю по 1 мільйону 300 тисяч доларів щохвилини. Сьогодні його статки складають 301 мільярд доларів. Однією з причин стало те, що споживачі його продукції у Європі розчарувалися у підтримці Маском ультраправих політиків, а продажі Тесли у Німеччині впали більш як на 70% за 2 місяці. Китайські поставки минулого місяця також впали на 49%. У грудні Amazon пожертвував 1 мільйон доларів до інавгураційного фонду Трампа, а сам Безос ще у лютому обідав з очільником Білого дому. Втім, все має свою ціну. З 17 січня акції компанії Amazon впали на 14%, а її власник втратив 29 мільярдів доларів. Співзасновник компанії Google Сергій Брін також підтримував Дональда Трампа у передвиборчих перегонах і навіть пообідав з ним у Мар-а-Лаго наступного місяця після виборів. Вже на початку лютого акції конгломерату компаній Alphabet Inc., куди входить і Google, впали більш як на 7%. З середини січня до середини лютого компанія Meta зросла на 19%. Однак з того часу акції втратили весь цей приріст. За час президентства Трампа індекс Великої Сімки впав на 20% зі свого максимуму, зафіксованого всередині грудня.
Президент і CEO групи компанії Louis Vuitton Мойот Хеннесі був другом Трампа десятки років. Протягом більшої частини 24-го року акції його дітищ знижувалися, але з моменту виборів президента США до кінця січня підскочили більш як на 20%. Однак відтоді група втратила більшу частину цих прибутків. Минулого місяця аналітики Morningstar заявили, що мита на європейські предмети розкоші в розмірі від 10 до 20% можуть знизити продажі, які й так не на висоті. Таким чином, сьогодні можна з упевненістю сказати, що дружба з Дональдом Трампом дійсно дороге задоволення. Ймовірно, вже дуже скоро його не зможуть дозволити собі навіть найбагатші люди світу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.